Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Напевно, ви чули цю мелодію? І з чим вона у вас асоціюється? У передріздвяні дні мало не в усьому світі лунає мелодія українського щедрика, який в англомовному переспіві відомий як колядка дзвонів. Хорову обробку Щедрика на основі народної мелодії та слів створив визначний український диригент і композитор Микола Леонтович. Щедрик у різдвяний час звучить у всьому світі. У Великій Британії цю пісню називають новорічною серенадою, в Америці – колядкою дзвонів, навіть дзвони на ратуші у Брюсселі вибивають Щедрик. Завдяки Щедрику про Україну почули в усьому світі. Уперше за кордоном її почули у виконанні хору Олександра Кошиця. Ще за часів У Ен Ер його було призначено керівником Української республіканської хорової капели, спеціально створеної для представлення національного музичного мистецтва у світі. Під час світового турне Щедрик став коронним е, номером хору. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у знаменитому Карнегі Холл для американської публіки прозвучав Щедрик. А ще в ніч з двадцять другого на двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Миколу Леонтовича вбито чекістом Афанасієм Грищенком у батьківському домі. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американець українського походження Петро Вільховський створив англійську версію слів до цієї пісні. Чому ж у музичному творі йдеться про ластівку і пташку Щедрика? Тому, що раніше Новий рік зустрічали з приходом весни, коли прилітали пташки. Сьогодні існує безліч варіантів виконання Щедрика в музичному доробку сотень виконавців. Поп-музика, діджейські інтерпретації, рок-варіанти. Щедрик звучить у десятках фільмів та серіалів. Наприклад, «Сам удома», «Гаррі Поттер», «Сімпсони», «Міцний горішок два», «Підземний парк», «Сімейка Адамсів», а також у рекламі та театральних постановках. Щедрик, щедрик, щедрівочка. А вам подобається ця мелодія? Пишаймося українцями та українським. І пам'ятаймо, там, де панує українська мова, у ворога немає жодних шансів. Дякую за увагу!